Китай.
Дуже цікавий ринок. Аналогічні компанії, як в США, будуть коштувати на порядок дешевше. При тому вони будуть продовжувати рости як економіка. Вони шалено недооцінені. От просто такий примітивний приклад. Економіка Америки плюс-мінус равна з китайською. Через деякий час Китай обгонить по розміру економіки. По паритету купівельної спроможності він уже обогнав по розміру економіки США. А при этом фондовий ринок не в 10 разів менше, а більше. Це, ну, це безумие. Как, ну, от, он просто шалено недооцінений.
Це та ситуація, коли там значно більше варіантів, так?
В Китаї значно більше варіантів, ніж в США. Є ще такий принцип, він працює в 99% випадків. Завжди оптимізм переоцінюється в кращу сторону, а завжди все погане, ризики люди, наприклад, цей ризик повинен зменшувати компанію вартість на 30%, а він зменшив 10 разів. Я пам'ятаю, коли Ненсі Пелосі
Купила акції чи летіла в Тайвань?
летіла в Тайвань, просадка була одразу там 40% вартості компаній. Ніколи в житті не буде Китай збивати літак з політичним діячем США. Це просто абсурд.
Світ не раціональний і близько.
Світ абсолютно нераціональний.
Запустити якусь ракету — це.
Багато хто знає термін «кімерика». США з Китаєм переплелись настільки економічно, вони настільки друг від друга залежать, і тому ні Китаю не вигідно вступати в конфронтацію з США, ні США з Китаєм.